Що відбувається на співбесіді? Бо я завжди роблю акцент на технічній стороні, мене там, мене, я попитався по темах, поговорив по Android, собі зробив нотатки, вийшов, а ще якась розмова до і розмова після відбувається з кандидатами вже часто без мене. Що там відбувається, як воно відбувається, яким, як себе поводити, як себе продавати, що розкажеш на цю тему?
Ок, якщо з боку дивитися в рекрутера і ейч ар-частини, бо зазвичай, коли з кандидатом говорить рекрутер, це те, що ти називаєш ейч ар, я рекрутер, по суті, це одне і те саме, але насправді ейч ар це трішки більше поняття, але розробник зазвичай стикається вперше саме з рекрутером.
Так, я тут, я тут помиляюсь, тому що я просто помилково використовую той термін.
От.
Правильно говорити, звісно, рекрутер.
Знаєш, просто щоб ви знали, що ми говоримо про ті самі речі.
Так.
Ось то, коли рекрутер спілкується з вами перший раз, це називається в процесі рекрутерському як ейч ар-співбесіда. От. Друге, це вже, наприклад, якщо от Андрій, коли проводить технічну, це технічна співбесіда. І от на ейч ар-співбесіді я хотів би взяти два пункти. Перший, я скажу пораду для того, хто шукає і приходить на співбесіду, важливі, а друге, це те, що очікує рекрутер, і десь тут так само буду просити Андрія в тебе фідбек. Отже, перше, що ви маєте робити? Якщо ви йдете на співбесіду першу з рекрутером, прочитайте ще раз про вакансію, те, що ми говорили, підготуйтеся, що треба, що від вас вимагатимуть. Прочитайте про компанію на тому ж DOU, з відгуками на, в LinkedIn, десь просто в інтернеті загугліть, зрозумійте для себе, чи ви хочете там працювати. Це важливо, бо ви маєте розуміти, на що ви ставите пріоритет. Чи ви йдете на першу роботу, щоб здобувати досвід, незважаючи на нюанси, які там можуть бути, чи ви шукаєте компанію, яка вам буде по всіх параметрах окей. Ну, такий супер простий приклад, це так я утрірую, але для розуміння. Компанія може працювати з росіянами, та? І у вас буде вибір піти на першу роботу, де вас таки кличуть, але потім розуміти, що про цю компанію, що вона працює з росіянами, знають і інші. Або відмовитися, не піти і шукати далі. Тобто це от пошук інформації про компанію дуже важливий для того, щоб ви собі зрозуміли, чи це ваш працедавець, чи вам буде комфортно. От, це перший пункт. Другий пункт – це ви маєте право, і це взагалі дуже важливо і рекомендується, задавайте питання. Тобто, як виглядає кар'єрний ріст, які, особливо, якщо це джун чи трейні, чи є менторство, чи є якісь внутрішні курси, чи є сертифікації, як буде виглядати в appraisal, тобто ваша оцінка підняття зарплати і поставлення ваших цілей і подібні речі. І, до речі, рекрутери теж дуже часто очікують, що ви не будете це питати. Таким чином ви показуєте, що ви зацікавлені.
Ось, і третє – це технічна сторона. Зараз дуже багато інтерв'ю онлайн, відповідно, не запізнюватися, перевірити до дзвінка, чи ви нормально заходите, чи у вас працює аудіо-відео, бо цих потім п'ять хвилин, коли ви пробуєте підключитися в нуль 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 нуль, от, ну, воно трішки ламає сам початок. І останнє small talks, та? Тобто будь-яка розмова починається з «привіт, як в тебе справи», розмова про погоду, про ще щось, головне не про релігію, чи, чи не знаю, там про політику. От, можете в інтернеті дуже багато інформації про мистецтво small talks, це поговоріть. От, і в мене там буде ще потім п'ятий пункт окремо вже другому винесений, але от щодо того, щоб досліджувати про компанію і ставити свої пріоритети і питатися від себе про компанію.